Вітаю вас, дорогі люди! Сьогодні невеличкий огляд. Це вже оракул Чеколі. Якщо вас цікавить безпосередньо таро Чеколі, то ви можете подивитися, у мене є на каналі огляд цього таро. Я хочу приділити кілька хвилин сьогодні ось цьому оракулу. І це, по-перше, була моя велика мрія. Я дуже довго хотіла придбати цей оракул і нарешті, ну, для новачків, для новачків люди, ну, він не дешевий, не з дешевих. Я не бачила навіть, що було, була копія, але ні, це не, не, там, не сто доларів, не п'ятдесят доларів, але все одно для такого оракулу та ціна, яка нова, звісно, я купила не новий, я купила вже, ну, такий. Видно, що людина трішки попрацювала, поюзала, їй не згодилося, не підійшов, я його залюбки забрала. Для мене це <laughs> було велике розчарування. Я не знаю, як вам все одно потрібно буде робити висновки, коли вже ви його побачите і помацаєте. Якщо у вас є можливість побачити його наживо, обов'язково, тому що в мене були, ну, такі сподівання на це оракул, а воно виявилось не те, <laughs> ні, воно виявилося те, воно, ну, воно гарненьке, воно мені подобається. Тут є книжечка, ось така, от нормальна, не оця ем бе ка, яка безглузда, складено безглуздо. Ні, тут доволі все зрозуміло, написано. Тут, ну, <laughs> а вже ж без цієї книжки, без цього супроводу, мало що можна було б зрозуміти. Ні, можна було б, але, мабуть, далеко не те, що хотів сказати автор. Я не знаю, чи сама Ніколета якось долучалася. В мене, в мене склалось така, таке враження, що просто, знаєте, нарізали зображень з її картин і вигідно продали. Ну, це комерція, якщо людина отримала, а я впевнена, що вона отримала кошти за це. Ну що ж, що мені з, з плюсів, дуже гарна якість. До якості у мене ніяких, коробка просто прослугує, я не знаю, багато років, а може і десятиріччя. До якості в мене немає ніяких питань, але подивіться, подивіться, які вони великі, ці оракульні карти. Я не знаю, я чомусь, чомусь у мене, я була впевнена, що вони, ну, стандартного розміру, ну, може, трішечки більше. Але ні, для моєї долоньки взагалі-то досить невеликої, досить невеликої. Вони просто лопаті, я не знаю, листи. Ой, ну, ну добре, <laughs> ну добре.
А, скільки тут у нас? тридцять дві карти. Що... Ні, вони мені подобаються, в принципі, але багато, що мені не зовсім припало до душі. Тут є багато по змісту повторювань з таро. Якщо у вас є таро, то це просто, ну, цей оракул як буде як доповнення, без якого можна обійтися. Ну, чесно, ну, чесно, і прямо я вам кажу, ну, можна обійтися без нього. Просто я його дуже хотіла, чомусь я <laughs> була впевнена, що він мені зайде. Він мені не зовсім зайшов, і дуже добре, що я за нього заплатила половину від його ціни. Тобто просто це просто, якщо, якщо б я придбала, мабуть, новий і заплатила усю ціну, я б, я б просто, я не знаю. <laughs> Я була б дуже розчарована. Ну, подивіться, добре, оцей, оцього моменту не дуже було у Таро. Оцей момент уже був. Образ нам знайомий, тільки там дівчинка тримала саламандру у Таро Ніколетти, тут вона тримає велику рибку. Цей образ нам відомий з шестірки жезлів, здається. Тобто, знову повторювання. Оцей образ, це в нас був лицар жезлів у Таро. Добре. Отаких, от, до речі, от ці образи у башті, у вежі, образи у вежі, тут їх декілька, нам не знайомі, мені не знайомі були, ну, доволі цікаві, вони яскраві, вони цікаві, ну, добре. Це ми бачили на двій, на двійці, це, цей образ ми бачили на двійці кубків, тільки дівчата були у блакитному. Це взагалі дуже <laughs> нетиповий якийсь образ, я не знаю, звідки це взялося, але хай буде. Це, ну, такого не, я не пам'ятаю у Таро. Добре, залишаємо. Це дуже цікавий образ, залишаємо, цього не було. Ось цей образ у нас був на п'ятірці жезлів, тільки там, ну, трішечки поагресивніше було. Тобто зустрічався вже, так, таке вже зустрічалось. Цього образу у нас не було. Ось це зустрічалося на п'ятірці мечів. В принципі, я ж кажу, зміст такий самий. Дівчинка замахнулася, зараз вона бідненького ведмедика, йому відітне голову просто одним змахом. Також само, як вона і відрубала голову морквинці на п'ятірки, на п'ятірці мечів. Оце дуже нетиповий, <laughs> нетиповий образ, але цікавий. Добре, залишаємо.
Це теж залишаємо. Це ще одна вежа, але тільки по-іншому. Тобто суть одна, але антураж, ну, трішечки змінився. Оце образ нетиповий, ну, припустімо. Це також, слухайте, дівчинка, яка їсть, що це, морозиво. Ми вже бачили цю дівчинку, яка їла морозиво на королеві Пентаклів. Люди, я вам це показую, щоб ви не мали за великих уявлень, які мала я. Тому що я собі намріяла, що це щось, я не знаю, зі світу надзвичайного, а воно здало, виявилося зі світу звичайної комерції. Цікава, цікава думка, ну, припустімо. Це ми бачили на повішеному. Це ми не бачили. Тут взагалі така, знаєте, картина, якщо чесно, мене лякає така, <laughs> такий, саме такий оракул. Це просто один в один, ну майже, старший аркан сонця. Тільки там бджоли, тут, тут пташки. Це ми також бачили на, де ми, господи, на справедливості. Здається, на справедливості. Також шахова партія, ми це вже бачили. Це просто майже один в один, також лицар жезлів. Це дев'ятка мечів. Зміст такий же, дівчинка ховається від когось великого. Це нетиповий, дуже, мені дуже подобається ця карта. Дуже таке нетипове бачення. Бідолашний наш принц кудись хоче втікти, але, <laughs> але не судилося йому. Оце нетиповий, ну, досить така нетипова річ. Ну, припустімо. Це також цього не було. Це мені нагадало дев'ятку жезлів, коли тільки тут великий заєць дивиться за дівчинкою, яка читає, а там велика саламандра дивиться на дівчинку. Ось це розбите серце, ну, ви знаєте, щось, сама атмосфера, як з десятки, з десятки мечів, але сама дівчинка, я, якщо чесно, не розумію, що вона, вона серденько своє вирізала, чи що вона собі відрізала. Ну, добре, припустімо, це також у нас просто, просто повторювання майже один в один шістка жезлів. Цей образ ми вже бачили, навіть тут ми вже бачили, вже був такий лабіринт, ну, я ж кажу, це, ну, це що у нас? Знову бджоли, знову коло дівчини біднесенької літають, їй хочуть щось принести або в неї забрати.
Якщо ви просто, що я можу сказати? Я як великий фанат Чеколі, в мене, знаєте, моє гасло таке, що Чеколі багато не буває, в мене декілька колод, і я хочу собі ще на запас взяти Чеколі. Якщо ви фанат, то тоді, звісно, якщо вам дуже подобається цей образ, беріть. Якщо ви звичайна людина, звичайно, ну як вам сказати, звичайна проста, практична людина, то попервах вам вистачить і однієї колоди, одного таро. Тобто це, оце не обов'язково витрачати на це купу грошей. Ну, просто зараз таке, такий час, що я не можу, ну, а, ігнорувати, що дуже багато людей збідніли, дуже багато втратили свої домівки, і кожна копійчина на рахунку. І витрачати цю копійчину на, <laughs> на те, що може вас розчарувати, ну, я вам не раджу. Якщо у вас є можливість, ну, придбайте, будете користуватися. Я не кажу, що це, я не кажу, що це безглузда річ, що це якось погано зроблено. Ні. Це цікава річ, але, люди, це без неї можна обійтися. Просто у мене були такі а, уявлення, що а, саме без цього оракулу я не зможу. Це буде не, не повне бачення а, світу, який створила Ніколета. Нічого подібного. Якщо у вас є таро, вам достатньо. <laughs> Можна сказати так, що ви вже маєте уявлення про, про той світ, який малює Ніколета. Це суто за бажанням. Не буде у вас цього оракулу, ви нічого, ну чесно, нічого не втратите. Якщо ви працюєте офлайн, якщо у вас приходять живі, ось на консультацію, живі люди, так, особливо дівчатам, особливо якщо, хоча, хоча і юним дівчатам, і е, дорослим дівчатам, усім подобається розглядати ось такі вони ще великі, цікаві зображення. Це буде дуже цікаво кверентам, вони будуть залюбки роздивлятися, залюбки самі там щось намагатися побачити навіть те, що чого немає. Як такий, я кажу чесно, як такий більш розважальний елемент на живій консультації, це доречно. Якщо у вас робота онлайн, якщо ви, ну, не дуже так користуєтесь, тобто люди не бачать, чим ви там робите розклади, то Притримайте, <laughs> притримайте свої бажання на, мабуть, інші якісь колоди. Ну, це, це моя, чисто моя думка, вона може і, і буде відрізнятися від вашої. Я так собі думаю. Хтось буде у захваті від цієї колоди, від цього оракулу, але не я. <laughs> Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Я буду вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку, залишите коментар, коментар, адже кожен коментар допомагає просувати мій канал. Це таке мінімальне дякую за витрачений мною час. Це мотивує ваші коментарі, вподобайки, мотивують мене робити нові-нові відео. Ну що, на сьогодні всім кажу до побачення і до нових зустрічей!